У Дубенському ліцеї №5 одинадцятикласниці Аліна та Олена створили справжню казку. У кабінеті зарубіжної літератури вони розмалювали усю стіну за мотивами повісті «Маленький принц», виконавши роботу досить складну навіть для професійних художників.
Спочатку ми починали все малювати олівцем, потім ми починали фарбою, все ми разом одночасно робили, хтось щось одне не робив.
Головною задумкою цієї, можна сказати, ілюстрації стала книжка, сама ця казка. Ми її розгортаємо, і цей чудовий світ, ніби він стає матеріальним, і ніби він відділяється від сторінок і літає над книжкою, і туди можна зануритися. Тому у нас все малюнок, він ніби над самою книжкою. Тут видно сторінки.
А перед тим на стіні була ілюстрація за мотивами поеми Пушкіна. На початку повномасштабного вторгнення у ліцеї прийняли кардинальне рішення замалювати її білою фарбою. І ось дівчата, не маючи художньої освіти, створили для свого навчального закладу новий шедевр.
І навіть якщо хтось би казав би, це ж мистецтво, мистецтво не винне, Пушкін не винен, але чим винні наші діти? Чому ми повинні в наших закладах освіти мати хоч щось, що нас буде пов'язувати з цією ворожою країною? І я порадилася з дівчатками після їхніх чудових робіт, я з ними порадилася, кажу: дівчата, порадьте, от що ви бачите на цій стіні, що можна намалювати? А вони кажуть, ми не лише можемо вам порадити, щось підказати, а можемо самі її розмалювати. Я не думала, що вони візьмуться за таку грандіозну роботу.
Розповідають, робота тривала близько 2 тижнів. Коли ж малюнок був готовий і покритий лаком, у ліцеї влаштували офіційне відкриття класу зарубіжної літератури, де дівчатам подякували і вручили грамоти за виконану роботу.
Фарби нам давала школа, деякі інструменти були наші, але в основному все нам давала школа. Включали музику, ми сміялися, було дуже весело, головне цікаво, у нас було бажання малювати. І ми так дуже сильно зблизилися.
Це концентрат для сніжки, який додають в відро 10-літрове і малюють, потім стіни фарбують. Це ті, що ви бачили там кольорові, такі рожеві, жовтенькі. Там навіть на пляшечці написано, скільки потрібно додати, щоб вийшов такий колір. Було дуже важко його малювати, особливо зверху, тому що стіна вона не низенька. Ми працювали на драбині.
А минулого року Аліна та Олена також прикрасили малюнками стіни укриття, яке саме облаштовували у ліцеї. Кажуть, тоді вперше взялися за такі масштабні роботи у своєму навчальному закладі.
Коли розпочалася війна, ви всі знаєте, що по всім закладам освіти ми робили укриття. Ну, звичайно, хотілося, щоб Коли діти перебуватимуть під час повітряної тривоги в укриттях, щоб їм там було цікавіше, веселіше, щоб трішки зняти стрес, у нас виникла ідея, щоб розфарбувати там стіни.
Наш авторський підпис – це залишати пасхалки. Ці пасхалки можуть бути як і смайлик, який часто використовує молодь, так і якась деталь, типу як шеврон з батальйону. На нашій стіні, ті, що «Маленький принц», одна з зірок – це Патрік з мультика Губка Боб квадратні штани. А на стіні, на якій зображені соняхи, в одної з бджіл, мій друг рахував, скільки їх, там на одній з 26 бджіл є вуса.
Нещодавно з ідеєю зробити макет дівочої вежі, що у Дубенському замку, звернулася вчитель історії Людмила Гончарук.
Приходять за дітьми, теж розглядали
Одинадцятикласницям і цей проєкт вдалося втілити у життя.
татарів з нашого міста.
Через 2 тижні дівоча вежа висотою понад 2 метри була готова.
Ця ідея в мене була давно. Одного разу проводила урок історії і саме по темі «Наш край». Захотілося мені навчальний проєкт як домашнє завдання дати учням. І вони зробили в маленькому розмірі. Дивлячись на ці маленькі шедеври, я собі подумала, а щоби на весь учнівський загал показати в збільшеному розмірі дівочу вежу.
Дуже багато на неї пішло матеріалів, багато коробок, напевно, більше 50 коробок пішло. Ми працювали двома пістолетами клейовими, пішло більше 30 маленьких стержнів і більше 20 великих стержнів, дві баночки фарби. Тут немає ні дерева, ні металу, все з картону, ну і ще зверху обклеєний був додатковим шаром плакатів, щоб краще фарба лягала. Впевненість в тому, що вийде так, як було задумано.
Олена також допомагає мамі, яка працює у ліцеї вчителем біології, створювати наочний матеріал для уроків, чим теж долучається до допомоги ліцею.
Клеєне, є деякі відео, можливо.
Попереду у дівчат відповідальний період – вступ до вищих навчальних закладів. І, зважаючи на досягнення, кажуть, вони обиратимуть творчі професії.